Я хотів би ще раз вам подякувати морській охороні державної прикордонної служби України, що кожного разу ви відгукуєтесь на запрошення. тому що сьогодні в коледжі така подія з Одеської області, з міста Одеси, з'їхалось дуже багато школярів. Вони автобусами своїми шкільними автобусами приїжджають сюди для того, щоб брати свою майбутню професію. І ми розуміємо, що сьогодні під час війни дуже важливо, щоб наша молодь, наші школярі розуміли, що треба захищати свою державу, що треба стояти на варті і захо. Інтересів суверенітету, і сьогодні саме Державна прикордонна служба. Ми знаємо, все робить для того, щоб був порядок в нашій країні. Тому я думаю, що школярі наші, наша молодь, наші студенти ще раз ознайомляться. Я знаю, що потім вони проходять службу у ваших рядах. І хочу сказати, що ви дуже сучасно підходите до цього. Не просто так знаєте, почитаєте. Ви сьогодні практично їм показуєте, яка майбутня професія може бути у них. Тому вважаю, що це дуже крутий, класний сучасний захід, який. Об'єднує сьогодні освіту Державну прикордонну службу і молодь Одещини. Дітей є зацікавленість. Перш за все, як тільки ми прибули сюди, вони просто дивились. І коли хлопці проносили зброю, екіпірування. Молодші взагалі намагались навіть щось потрогати, вже на ходу покрутити. Вони розпитували, ну якось зразу почався такий контакт. Зворотній зв'язок відчувається буквально, ще на сходах. Підходили вже дітки, більш старші, і навіть був один маленький хлопчик на диво, який вже не перший раз. Працюють з нашими хлопцями, знають, як і патрон патронник досилати, і магазин цілитись, де навіть вмикається каліматорний приціл. Ну я був здивований. Підходили студенти, в яких батьки дійсно вони не поширюються де саме, але батьки знаходяться на лінії бойового зіткнення саме на фронті. Ці діти не просто цікавляться зброєю, а от з їхньої розмови з усього складається враження, що вони себе готують вже до того, що можливо вони підуть по стопах своїх батьків. І їм доведеться також захищати нашу державу, наш український народ. Зацікавлені всі питають про умови нашої служби. Цікавляться, де ми знаходимося, які саме завдання ми виконуємо. Була можливість показати їм навіть коротенькі відео, чим займаються наші спеціалісти. Ну, з захопленням дивляться, і я вважаю, що ці зустрічі дуже корисні, бо ми отримуємо зв'язок. Ми не тільки дітям розповідаємо, не тільки їм показуємо, але ми ж для себе отримуємо такі позитивні відчуття. що те, що ми робимо, це не марно. що воно комусь потрібно, когось цікавить, і що є для кого служити, є для кого жити.